Ну, я дверей сюди поставив.
Три, чотири, п'ять. Можна буде. Вибило плиту і забор. А тут у нас в углу був курник, там 30 підрощів було, такі курочки хороші. І розбило, да, всіх розбило.
Нікому не стало. На жаль. Дивіться, хлопці приїдуть, вікно вам заш'ють. Зараз там вони зберуть матеріал і приїдуть там хвилин там 20-30, вони будуть у вас. А стосовно цього можемо допомогти матеріалом, плівкою, щоб ви своє господарство трошки відновили.
Та у нас там ще старі курі осталися.
Ми в хаті були, чули один. І це прямо, мабуть, в курятник.
Стріляли, стріляли, а потім як гухнуло, і в нас щось таке полетіло. Пішла туди, от, дивлюся, там все розбито. Це ж.
Вам потрібно поліцію викликали?